Ну що, ось і ринок Луцьк, будемо так говорити. Є ось такий варіант, це є Peugeot три тисячі вісім, скутико ходові машинки. Я за них давно вже вам говорив, це є десятий рік, один і шість дизель, вісім вісімсот доларів. Ясно, що буде двохлітровий дизель дорожче стоїти. Ну, в принципі, один і шість дизель теж, в свою чергу, надійний, економний, якщо вчасно міняти масла, фільтра, вчасно обслуговувати автомобілі. Тому, в принципі, можете брати такі автомобілі. Ходова в них також, в принципі, безпроблемна. Ну, тобто все, все купляється, все міняється. Також такий Renault Scenic, теж такий непоганий варіант, їх дуже багато на, на ринку знаходиться. Я вже за них неодноразово казав, що К дев'ять К один і п'ять дизель чи там один і шість дизель, в принципі, також непоганий двигун, але все-таки більше схиляюсь до К дев'ять К. Ну, вони так само є і бензинові ті сценіки. Типу. Тому, знаєте, кому що подобається, ціни різні. Я вам, як завжди кажу, і по Рівному це казав, від семи до дванадцяти тисяч доларів. Варіантів від семи до дванадцяти дуже-дуже багато її купить, просто ринок є великий, тому все показати я вам фізично не в змозі. Є ось така Шкода дві тисячі восьмого року, ціна ви бачили даного автомобіля п'ята. Це є дорестайлова А п'ять Шкода, вони вже там з дев'ятого року пішли рестайлові, там вже інші фари автомобіля. Що можу вам сказати? То, в принципі, два літри, там двигун їх непоганий, да, звісно, там не Common Rail система, насос форсунка, але я вам скажу, друзі, що на сьогоднішній день все робиться без проблем. І форсунки, а з нашим паливом, з нашим якість паливо-мастильних матеріалів, то дійсно можуть бути там в, в ході обслуговування якісь проблеми по автомобілі. Але підписники, які в мене замовляють якісь там огляди, чи супровіди на ринку, чи під ключ, я розумію, і ви маєте розуміти, що це є беушна машина, і ясно, що можуть бути якісь нюанси по автомобілю, то якщо якісь нюанси потім в ході експлуатації вискакують, я можу вам допомогти з ремонтом, знаю, куди відправити ті форсунки, і ніяких питань по даних, ну, по даній ситуації не буде, тому що все робиться, я вам казав, що ну, на сьогоднішній день такі реалії. Є ось такий Renault Scenic, авто один і чотири Т С Е Б З вісім вісімсот п'ятдесят доларів. Я скажу також, що машинка ця довго продається. Я думаю, що, думаю, лишніх відповідь не треба. Чому вона довго продається? Тому що це один і чотири бензин їхній там з турбіною, там є які, є якісь певні нюанси по, по тих машинах, тому якось отак. Тому за того машина до цієї пори продається, бо вона була і того ринку там. Так що якось отак. Ось такий Renault Megane бозешний, класні диски, комплектація Bose, всі як люблять. Скутико ціни на ці Мегани різні йдуть, і все в залежності від комплектації, від року випуску, так само від двигуна, тому звертайте. Ось дивіться, Кадік десять двісті з Голландії, один і шість двигун.
В принципі, це є пасажир, ходова машина, також їх люблять, в принципі, комфортний для сім'ї, можна обирати такий автомобіль. Ну, за бе шість Passat ви знаєте, що по ньому є ось один і шість ем пе ай, сім триста п'ятдесят доларів на старті ціна даного автомобіля. В принципі, машинки непогані, двигуни в них хороші, але я вам скажу, що теж один і шість той бензин все одно якихось літрів дев'ять-десять буде брати по місту. Тому потрібно ставити чи газ, чи, ну, я не знаю, чи є рентабельно. Да, він недорогий там обслуговування, да, там, і вони можуть підбирати масло, але це все робиться, все, ну, і, і недорого можна зробити двигуна на, на цей, ну, на цей Passat. Тому якось звертайте уваги, ну, коли купляєте авто, чи вам підходить дизель. Ясно, що якщо десь знаєте, що десь заправляється непонятно чим, то краще дизельну машину беушну старатися, ну, оминати, будемо так казати. Або ви повинні бути готові на, ну, на витрати по, по всіх нюансах, які можуть бути. Ось дивіться, Peugeot п'ять тисяч вісім, ціна сім дев'ятсот п'ятдесят доларів даного автомобіля. Це є також сімейний просторий автомобіль. Я скажу, що порівнюючи з Peugeot три тисячі вісім, п'ять тисяч вісім, ясно, що я більш схиляюся до Peugeot три тисячі вісім, тому що навіть і керування даних автомобілів зовсім різне. Peugeot п'ять тисяч вісім, воно таке, знаєте, як вам такими словами сказати, воно в'яле таке, ну, ну, коротше, сімейний автомобіль, комфортний для сім'ї, непоганий. Якщо ви хочете більш щось таке, якось трошки драйву, я би взяв би все-таки Peugeot три тисячі вісім, і воно мені набагато і гарніше, і ліквідніше, але таке всі ми люди різні, тому е, я можу вам тільки порекомендувати, а вам вирішувати, чи вам підходить, е, ну, даний сегмент автомобіля. Також от є Opel Zafira, я скажу, багато цих Opel Zafira, у мене підписники за них питають. Скажу, в принципі, машина непогана, але я брав би собі би там, би, наприклад, там один і вісім бензин, або, наприклад, там один і дев'ять дизель. Це є один і сім дизель, сім триста п'ятдесят доларів. Дивіться, машини класні, мотори класні, один і сім дизель. Ну, все рівно з нашим паливом є от нюанси. Навіть ті продавці, які займаються, кажуть, все, каже, я брав той один і сім дизель, я були підписнику купляли, може він дивиться, не пам'ятаю. Е, ну, каже, все, каже, я категорично не хочу один і сім дизель собі. Але бачите, кожному своє, ну, якщо він там десь там попав на той ремонт на якихось сто п'ятдесят доларів, то я рахую, що це відносно небагато. Але таке, всі ми люди різні, тому хтось так само, знаєте, бере і бі ем дабл ю ікс п'ять, там той, чи ікс шість, теж беушну машину купляєш, і там воно куча грошей, грошей, знаєте, захоронити, будемо так казати, в те ес те о, яке потім воно не оціниться, коли ви будете продавати цей автомобіль. Тому будь-який автомобіль потребує обслуговування, я вам це неодноразово казав. Також кажу, перевіряйте авто перед покупкою, це вже також вам казав, тому що, щоб потім не попасти на, на дорогостоящий ремонт.
в майбутньому в ході експлуатації даного автомобіля. Але все рівно я рахую, що на момент покупки може бути так, а через місяць може бути зовсім інша історія. Тому старайтеся купляти адекватний автомобіль, не ржавий, з хорошим кузовом, не гнилий. Ну, там підкраси, да, я розумію, підкраси можуть бути, але от, ну, старайтеся це, да, якщо там щось, якісь є нюанси, їх можна підробити, тому що потім все одно ви в ході експлуатації щось будете все рівно робити по даному автомобілю. А як продавати, якщо вже буде кузова, там не буде, то продати його важко, ви всі зараз розумієте. Я вам скажу даже примір, даже гольфи четверті, да, повірте мені, люди хочуть живого гольфа четвертого. Живого гольфа і готові заплатити за них там п'ять тисяч доларів. Отак. І, і повірте, що є гольфи четверті живі, з живим кузовом, адекватні, але їх ціна зовсім інша. Тому звертайте увагу на такі, як один, ну, я вам так само неодноразово казав, да, немає поганих машин, є погана ціна, да. Якщо ви хочете гольфа четвертого, вам предлагають його за, за дві з половиною тисячі доларів, да, там є якась десь шпаклівка на, ну, місцями, але за дві з половиною тисячі доларів і п'ять тисяч доларів це є дві різні різні, різниці. А є люди, які хочуть собі просто, ну, купити автомобіль, який буде, ну, розумієте, готові заплатити більше, ніж це. От дивіться, от примір, там, дивився оце Гольф п'ять на автоматі один і шість ем пі ай, на старті ціна п'ять дев'ятсот п'ятдесят доларів, ціна сьомий рік. Для людини дивився автомобіль. Коротше, кузова нема, весь крашений, є шпаклівка місцями, мотор димить, як сильно газнуш, коробка теж якісь місцями толчки. Такі машини, да, по сім триста продаються, і їх мало вообще, там сім триста, сім сімсот, плюс-мінус адекватний варіант. А от людина була готова його віддавати за п'ять сімсот п'ятдесят, і люди їх не забрали. Я їй просто людям кажу, дивіться, кажу, я б лучше доплатив би тисячу доларів, але би я знав би, що кузов живий чи ще щось, а то ні кузова немає, немає ні мотора, ну, ні двигуна немає. Ну і по коробці якісь в ході експлуатації потрібно, можливо, буде її робити там. Да, вона там недорога там відносно, <coughs> та коробка, можливо, там соленоїди, соленоїди якісь поміняти, знаєте, ну але таке. Тому звертайте, знаєте, ну, увагу на, на коли купляєте автомобіль. Також прохання, друзі, до вас підписатися на канал «Шкода, що не VAG» і «Шкода, що не VAG Рітейл». Я вже неодноразово за, за це говорив. Це буде подяка від вас для мене. Я буду вам дуже вдячний за підписочку. Якщо вам не важко, поставте лайк, вподобаєчку, хто як говорить. Також ще раз кажу, по супровіду на ринку телефонуйте зарані до мене, тому будемо старатися для вас підбирати надійні, адекватні сегменти автомобілів. Отак. Є ось такий Volkswagen Passat B сім моделі, в принципі, також ходова машина. Плюс-мінус, от дивіться, ціна даного автомобіля одинадцять тисяч доларів стоїть, двісті тридцять п'ять тисяч заявного пробігу. Ну, в принципі, я трошки, звісно, не дуже вірю, що там такий пробіг, але потрібно перевіряти авто. Я рахую на сьогоднішній день, навіть Passat B сім там можна брати з триста-триста тридцять тисяч пробіга, тому що Машині, вибачте, мене дванадцять років, це є дизельна машина, вона їздить в Європі, все залежить від того, як вона обслуговувалася. Якщо в машині вже на ці пробізі вже поміняний демпфер, на якому ви економите сімсот доларів, і, ну, ремні ГРМ, ну, комплект ГРМ на Passat, я вам скажу, з помпою стоїть три тисячі вісімсот гривень. Це на шістдесят тисяч поміняли і забули. Тобто, от, тому ви рахуйте, я рахую, це недорого. Взагалі Passat рахується, я вважаю, взагалі недорога машина обслуговування. Да, є, ясно, що якщо коробка накриється, автомат, Д С Г, да, питань немає. Але, в принципі, ну, також от Renault Megane, он, Renault Megane три, свіжопригнаний, теж я вам кажу, ці машинки класні, по ходовій. І вам скажу мені, знаєте, хто там е, не злорадствує, будемо так казати, що от там Renault, Renault, да ти що, а як не крути, Renault робить чудеса, будемо так казати. Тому що його, цю марку всі дуже полюбили, особливо Меган третій, четвертий, другий Меган, їх дуже люблять, вони ліквідні. Да, можливо, це не такий комфорт, як там Шкода, ВАГ, але вона дешевше обслуговувані. І, в принципі, ці К дев'ять К двигуни, ну, взагалі супер. Та й, в принципі, бензинові один і шість ем пе ай їхні двигуни також класні двигуни. Тому, в принципі, я рекомендую брати такі автомобілі. Ціна, якість, комплектація. Ви не купите там ВАГ-групу за такі кошти в хорошій комплектації, таких років. Ось, дивіться, двісті п'ятдесят дев'ять заявного пробіга, ціна дев'ять тисяч п'ятсот доларів на старті. Ясно, що людина, можливо, ще щось поторгується. Також от даже була така історія. Привіт Віталію з Запоріжжя. От приїхали купляти Мегана для людини, знайшли Мегана двісті двадцять п'ять оригінала, без єдиного підкрасу, одинадцятий рік. Ціна не помню, чи була, чи сім вісімсот п'ятдесят, чи сім сімсот, ну, коротше, не помню. Але людина не скинула ні долара. Прикидаєте, я, чесно, був, і каже, що або купляєте, або можете, ну, я, ну, заганяю далі машину. Ну, вже, знаєте, заїхали на яму, все. І думали, хоч якусь сотку доларів сторгуватися, і людина реально не скинула. Ну, от бачите, от даже от є от такі, знаєте, ну, нюанси. Все, що я можу вам сказати. І таке буває. А буває таке і по триста, по сімсот доларів скидаємо. Ну, тобто, були такі, от люди дивляться, люди знають, там і Тігуани купляли, але ми купляли дорогі моделі Тігуан. Я рахую, що купляючи дорогу машину, да, в будь-якому випадку мінімум п'ятсот доларів, да, людина має скинути на, ну, бюджет великий, ціна велика, ну, то есть, то есть, таким макаром. Тому я думаю, що так от, от такий Peugeot, десятий рік, дев'ять двісті ціна, три тисячі вісім пижик. Да, кажу, машинка класна, на титанчиках, прикольний колір, також, от дивіться, от є Mazda. Сімейний автомобіль, в принципі, можете брати, це є п'ятої моделі Mazda. В принципі, машинка непогана, об'єм двигуна один і шість, одинадцятий рік, вісім вісімсот п'ятдесят доларів. А якщо хочете на автоматі, можете брати на автоматі, автомати в них класні, ну, айсіновський автомат стоїть. Можна брати навіть бензинову Мазду на автоматі два і нуль, там, і вони, знаєте, ставите газ собі, бо в реалії вона буде брати дванадцять-тринадцять літрів по місту, та Мазда буде брати. Тому ставите собі газ і без проблем собі Собі катаєтесь. Ну, ясно, що ходова там не дешева. Ви можете звернути зразу на це увагу, коли купуючи такий автомобіль, бо в мене були шостої моделі Мазди. Ось бачите, також дуже-дуже багато пижиків. Вон, ось три тисячі вісім ще один. І бачите, ціни зовсім різні. Це є робот, дев'ять дев'ятсот доларів ціна даного автомобіля. Ну, таке, бачите, я не кажу, що я там не рекомендую. Я просто людям, коли люди приїжджають, кажу, люди, то есть, тут є робот, а вам рішати, чи вам брати. Тобто, от в чому історія. Тобто, я би собі не брав би. Тобто, таке. Але знаєте, значить, щось цей автомобіль придумали, його, значить, купляли. Да, звісно, людина, якщо є якийсь там запас, подушка на обслуговування, то воно то все робиться, і робот робиться. Якщо ви йому не будете давати старта, там якісь трандулей, будемо так казати, то, в принципі, акуратно їздити, все, все, все плавно, вчасно все робити. Я думаю, що, в принципі, якихось сто п'ятдесят тисяч, сто-сто п'ятдесят тисяч він буде ходити без, без капіталовкладень. Це, ну, моя така думка. Можливо, я не прав, тому е, поправте мене. Тобто, якось так. Ось дивіться, це є це кросер, Citroenчик. Я кажу, є і пижики такі, і аутлендери є, вони в одній такій, знаєте, базі. От дивіться, ціни різні. Оце ціна одинадцять п'ятсот п'ятдесят доларів. Класна машина, я вам скажу, в принципі, вона себе зарекомендувала. <coughs> Тобто, якось отак. Тому також, дивіться, такий є варіантик. Шкода Румстер. Це є чотирнадцятий рік, двісті тридцять два тисячі, двісті тридцять дві тисячі пробіга. Ходова в них також, в принципі, проста, це вар-група. В принципі, все міняється, ці розвальні болти, сайлентблоки, питань ніяких нема. Ось вісім тисяч доларів, один і шість дизель, Шкода Октавія А п'ять рестайлова. Тому якось отак можна, о, дивіться, фокус. Це є фокус третьої моделі, теж, в принципі, залежить від комплектації. От бачите, це одинадцятий рік, без підкрасів, обслужена вся, заявлена продавцем, але ціна на старті десять двісті доларів. Є вони різні ціни, я рахую, що хороша машина, ну не може вона ста-, стоїти низ ринку. Да, може бути низ ринку, якщо десь там людина продає терміново, там десь терміново потрібно щось, чи щось сталося, знаєте, чи поміняти, е, обміняти машину, да, можна. А також, щоб людина там неспішно продавала за низ ринку, ну, таке, я не знаю. Або якісь будуть, знаєте, нюанси по автомобілю, також ось триста восьмий Peugeot ес ві. В принципі, таке, знаєте, мені воно не подобається своїм видом, особливо взаді, там, знаєте. Але машинка, в принципі, непогана, оці їхні один і шість ейч ді ай, так само ці двигуни. Тобто, в принципі, машини, питань, зауважень по вході експлуатації, в мене в знайомих такі машини були, ніяких питань не виникало. Тому якось звертайте, от так само кашкайчики семимісні, от бачите, от, і бачите, ціни різні, вісім дев'ятсот п'ятдесят доларів, ціна, я вважаю, низька на сьогоднішній день. Ну, за, за кашкая, якщо він хороший, то, ну, в хорошому стані, адекватний кашкай, то ціна, я рахую, ну, низька. Тому що можу вам сказати, друзі? Дякую за те, що дивитесь мої відео. Що можу сказати? Обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на канал, перевіряйте авто перед покупкою, тому що на сьогоднішній день дуже-дуже багато є різних нюансів, і можуть, я, ну, я розумію, що можуть бути скриті нюанси, але стараємося максимально підібрати, щоб клієнт був задоволений. Тому всім дякую, всього самого найкращого, всім гарного дня чи вечора.